Становлення – це тихе шліфування, не гучне, не раптове, а повільна, майже непомітна зміна з того, ким ти був, до того, ким ти є тепер. Можливо, ти говориш тією ж мовою, але в словах інша глибина. Можливо, носиш ту саму сорочку, але вона вже сидить по-іншому, бо твої плечі навчилися витримувати більше, а серце приймати те, що колись здавалось несумісним. Ми зростаємо там, де не видно, у тиші, у дорозі, в обіймах чужих краєвидів. Там ми пізнаємо те, чого не знали, що шукали. Ми відпускаємо знайоме, втрачаємо імена, ролі, обличчя і натомість отримуємо щось тихе, але справжнє, те, що неможливо втратити. А коли повертаєшся, якщо повертаєшся, все здається трошки іншим, ніж в твоїх спогадах. Улюблені страви не приносять того ж задоволення. Ти вже не впізнаєш своїх сусідів, і повітря пахне якось по-іншому. І раптом ти розумієш, що ти не можеш висидіти на двох стільцях. Найважча правда – ти не можеш стати тим, ким був колись. Не тому, що ти краще, а тому, що тієї старої версії тебе вже просто не існує. І, можливо, ті, хто залишився, цього не помітять. Вони зустрінуть тебе посмішкою, запропонують чаю тій самій чашці, але смак вже буде інший. Вони спитають, як мандрівка. І ти спробуєш відповісти. Але як розповісти, що знайшов не нові місця, а втратив частину себе? Іноді ти просто киваєш, посміхаєшся, говориш щось невиразне, а всередині згадуються пейзажі, мелодії без імен, миті, які бачив лише ти. Це самотність чи дар мандрівника. Ти носиш у серці небо іншої землі, твої слова несуть ранкову тишу чужих світів, і ти вчишся жити тут і десь там за тисячі кілометрів. Відсікти своє коріння – це свідомо зруйнувати свою особистість, розтоптати свою впевненість, розчинитися і зібрати себе наново, знову.